Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Але сьогодні, як ви бачите, мова в нас піде не про в'язання, а про пошиття шкіряної сумочки. Ось такий в мене шматок шкіри залишився після моєї першої сумки, яку я вже зшила і вам продемонструвала. Сумочка за мотивами Біркін від Hermes. І з цього шматочку я вирішила викроїти ще одну маленьку сумочку кросбоді ось за таким шаблончиком. Купувала ці лекала в українському магазині, здається, називається він Lendis, на Prom.ua, коротше кажучи. Забрала останню. Так що не шукайте, можливо, якщо вам сподобається ця сумочка і ви захочете собі пошити таку саму, то пошукайте на китайських сайтах цей шаблончик, десь я в них такий бачила. Отже, я буду працювати з цим лекалом і намагаюсь тут як умога щільніше розкласти деталі, ну, щоб зекономити шкіру, чи я не знаю, для чого я це роблю. Тому що тут є де розвернутися, але ж хотілося б, ну, більш економно витрачати матеріали. Все ж таки, шкіра не дешева. Отже, тут я буду викраювати сумочку, а ось з цього боку я буду викраювати собі фліп-флопи, ну, шльопанці. Тут, як ви бачите, в мене стояв штамп, і я подумала, що він якраз і закриється, бо я буду поєднувати ці деталі одна на одну, і більш якісна піде на лицьову частину, а більш така не дуже гарна піде під низ. І буде, ну, приклеєна до подошв. Поки що отак продряпала шилом ці детальки, ну, просто по колу обвела силует. І ось там ще буду, мабуть, вирізати от цю таку верхню лицьову частинку у вигляді букви H. Ну, намагаюсь теж <laughs> не скопіювати, а так, знаєте, надихнутися моднявою моделлю від Hermes тих фліп-флопів. Не знаю, що в мене з того вийде, це мій перший раз. Я так, знаєте, навмання це все роблю. Тут теж розклала всі ці детальки, теж продряпала їх по контуру. Тепер буду вирізати.
Так, для вирізання деталей я придбала ось такий килим, ну, тут в місцевому художньому магазині. На ньому, коли вирізаєш щось, він захищає від подряпин. Ну, я вирізаю долі на полу, і мій ламінат від цього не постраждає, <laughs> тому що ось ця прокладочка не дозволить ножу прорізати і щось там подряпати. Ніж придбала ось такий, канцелярський, але металевий. І зараз от по контуру я цю детальку виріжу, а далі буду вирізати всі інші деталі. Тепер, коли я вже вирізала всі деталі, це було складно, але я впоралась. Наступним кроком моїм буде пробити дірочки. Але для початку мені треба взяти знову мої шаблончики, як ви бачите, на них ці дірочки є. Взяти циганку, голочку або тонку гостру спицю, я саме так робила, і через ці дірочки намітити на шкірі, де треба пройтися пробивачем. Я вже шила цю сумочку раніше з іншої кожі. На жаль, в мене нічого не вийшло, тому що попереджали мене, що стару кожу з якоїсь куртки чи плаща краще не брати для сумок, а купити нову і таку цупку шкіру для того, щоб її було добре зшивати руками. Бо та кожа, з якою я намагалася раніше шити цю сумочку, вона була дуже м'яка і стрейчова. І в мене нічого не вийшло, звичайно. Тепер я взяла ту шкіру, яка підходить для цієї роботи. І так, я вже знаю, маючи досвід, що цей шаблончик коректний, на відміну від того шаблону, який в мене був на сумку Біркін. Тут всі дірочки, як треба, знаходяться на шаблоні, співпадають. І я вже, знаючи це, буду робити по шаблону свої намітки. Тож, зараз перейду до цієї роботи і наступного кроку зустрінемось знов. Ну що, попрацювала я знатно тими пробійниками та молоточком. Ох, робота була складна та ще й брудна, скажу я вам, тому що вся моя підлога тепер виглядає ось так.
Так що мені надалі ще багато роботи предстоїть. Але, тим не менш, наступний мій крок, який я планувала зробити, це попрацювати інструментом ось таким фаскознімателем. Мабуть, так його можна назвати. Що він робить? На зворотньому боку кожної деталі по краях нужно пройтися цим фаскознімателем і зняти бахтарму, щоб краєчки були більш тонкими і більш еластичними, що зробить майбутні шви на сумці, ну, менш товстими, скажімо так. На цьому типі кожі, шкіри Crazy Horse, це не обов'язковий крок, це не обов'язково робити. Але я це вже робила на першій моїй сумці, коли зшивала дно. Це мені дійсно трошки допомогло, тому що <laughs> три слоя шкіри Crazy Horse – це занадто. І щоб шви були менш такими брутальними, треба ж, мабуть, трошечки ту бахтарму прибрати. А також я планувала на наступному кроці попрацювати з оцим інструментом торцбілом. Що він робить? По краєчку, якщо пройтись цим інструментом, то він трошки закругляє краєчок і робить його більш охайненьким. Знову ж таки, на цьому типі кожі, на Crazy Horse, так не роблять. Але я планувала спробувати подивитися, а можливо, мені подобатиметься такий варіант. Ну, спробую спочатку на якійсь малій деталі, або, можливо, на просто якомусь зайвому клаптику шкіри, подивлюся, як воно буде виглядати. Якщо мені сподобається, і я буду розуміти, що так, я хочу цими інструментами попрацювати зараз, то я так і зроблю. Якщо ні, то я пропущу цей крок і перейду вже до наступного кроку, тобто до зшивання деталей. Все ж таки, я, як і планувала, познімала фасочки по краєчках і пройшлася по деталям сумочки майбутньої моєї торцбілом. Той торцбіл, що я вам показувала, він із набору і геть нікуди не годиться, звичайно. І треба буде на майбутнє шукати собі більш якісний інструмент. Але про це я вже розповідала, коли розповідала про свою першу сумочку у стилі Біркін від Hermes. А Поки що, ну, що маємо, то маємо. Зробивши все це, я перейшла до зшивання деталей. І поки що я, як ви бачите, зшила тільки задню частинку сумочки, а передню ще предстоїть мені зібрати. Збирала я, починаючи з цих деталей. Спочатку зробила два ось цих шва, а потім зібрала разом три деталі. Ось цю, ось цю і зверху кишеньку. Тобто три слої шкіри в мене в цьому шві. Так, і ще пришила кришечку, яка буде переходити на передню частину сумки, закривати сумку. Коли зберу інші деталі, тоді мені треба буде зібрати передню і задню частинку разом за допомогою ось цих трьох деталек. Що в мене з цього вийде, далі покажу. Ну і ось, я вже готова вам продемонструвати, що в мене врешті-решт вийшло. Як ви бачите, результат доволі непоганий, як для другої в моєму житті шкіряної сумочки, зробленої моїми власними руцями. Я вже зібрала повністю всю сумку і навіть встановила фурнітуру. Залишилось тільки одне – зробити ручки. І тут в мене декілька варіантів. Або я можу коротку ручку зробити з такої самої шкіри. І я вже так приміряла, доволі непогано, дуже цікаво виходить. Варіант другий – це купити довгий ремінець текстильний і носити цю сумочку кросбоді. Одно іншому не заважає, я думаю, що я зроблю і те, і друге. Але чому я вирішила не робити із шкіри довгий ремінець для кросбоді? Тому що оця шкіра Crazy Horse, вона без покриття, без фінішу і може віддавати фарбу. Особливо, коли на вулиці спекотно або дощ, волога погода, то так, і на білу футболочку або якусь світлу одежинку вона може віддати свою помаранчеву фарбу. А я якось не дуже цього бажаю. Тож вирішила, що візьму такий текстильний ремінець і таким чином зможу вирішити цю проблему. Ну і взагалі не носити цю сумку з якимись світлими речами. Я, звичайно, спробувала серветкою потерти цю сумку, щоб подивитися, наскільки сильно вона фарбує. Не сильно, Немає такого, знаєте, прям яскравого сліду. Але все ж таки. Я знаю особливості цієї шкіри, її властивості, тож тільки з темною одежинкою я планую носити цю сумочку кросбоді. Ну, а якщо коротку ручку робити і носити її в руках, то це взагалі не має значення. Отже, на майбутнє я планую ще повторювати таку сумку за цією моделлю, за цією викрійкою, але планую робити її з більш м'якої шкіри, яка не тримає форми. Я вважаю, що ця модель більш м'якій шкірі буде виглядати краще. Це теж непоганий варіант, звичайно, але хочу спробувати ще і щось інше. Так, ну, по викрійці, що хочу сказати. Я казала, що ця викрійка коректна, на відміну від тієї сумочки Birkin Hermes. Але ні, виявилось в процесі поєднання задньої і передньої частинки, що це не так. Бо ось ця бокова частина сумочки виявилась трошки коротша, аніж треба. Не вистачило мені буквально 2 сантиметрів. Тож довелося мені їх додати потім вже в процесі. Але на майбутнє буду знати і буду просто цю деталь вирізати трошки довшою. А цього разу я викрутилась, вже не стала перероблювати, залишила як є. Ось такі детальки вставила по боках з однієї і з другої сторони. Вони симетричні, тож не виглядають як щось зайве. От. І ще я виявила один факап <laughs> в цій викрійці. Він позаду, його теж не дуже помітно, але він є. І це ось тут, бачите, трошки я бачу тут фолдить. Це тому, що в викрійці одна дірочка була тут зайва. Я не знаю, як вони так розрахували, але ну, що є, то є. Тобто по кришечці на одну дірочку більше, аніж по деталі основній, до якої ця кришечка доєднається чи доєднується. Що по серединці? Що в мене ось тут робиться? Я ніякої підкладки не робила, бо на цю шкіру зазвичай підкладку не ставлять в Crazy Horse. Але я планую зшити такий кисетик, можливо, на ну, на вірьовочки якісь, не знаю, на шнурці. Вставляти цей кисетик всередину, і буде все добре. Затягувати його, і все буде хорошо. Тут в мене є дві кишеньки зовнішні, а тут ніяких кишеньок нема. Але можна було зробити, просто я, ну, не вважала це за потрібне. Отже, ось така сумочка в мене вийшла. Так, не буду <laughs> вже тут однією рукою мені не дуже воно виходить закривати. Ну, ось так, як змогла. Ну що, в цілому мені сподобалось. Тут я вже цього разу всі шви поробила сідельні і ще додала цей шовчик по краю кришечки. За викрійкою того немає, це вже моя ініціатива була, але мені здалося, що так буде краще. І дійсно, мені здається, що так краще. Отже, мої любі, такий в мене результат вийшов. Поки що дуже задоволена. Вже на неї положила або поклала <laughs> глаз моя мама, каже, подаруй, і, мабуть, подарую. Тож, на цьому хочу завершити це відео. Я сподіваюся, вам все сподобалось. Поки що до побачення і маю надію, що це моя не остання сумочка. І все ще попереду. І будуть нові моделі, і будуть нові якісь варіанти. На цьому все. До побачення. Зустрінемось в наступному відосику. Чао!